На подвір'ї будинку на вулиці Ювілейна, 5 у Рівному зібралось кілька десятків людей. Усім їм увірвався терпець. Отримавши перші платіжки за теплопостачання у цьому опалювальному сезоні, люди оторопіли. Нині протягом останніх кількох місяців їм доводиться платити за тепло майже вдвічі більше.
1 січня та 1 лютого ми зняли показники лічильника і вияснили, що наш будинок спожив лише 177 гігакалорій. Разом з тим теплоенерго нарахувало нам 282 гігакалорії. Різниця дуже велика, погодьтеся. І ми не розуміємо, звідки вони беруть ці цифри, адже в нашому будинку встановлений лічильник Шарки, який автоматично передає всі показники лічильника працівникам теплоенерго.
Зі слів мешканців будинку, під час минулих опалювальних сезонів таких проблем не виникало. Платили виключно по лічильнику за спожиті гігакалорії. Для того, аби зекономити, провели модернізацію труб в будинку, забірної арматури та встановили індивідуальний тепловий пункт. Однак це, як виявилось, не допомогло.
По факту в
Скільки ви мали заплатити і скільки заплатили?
гривнях наш будинок мав заплатити 340 тисяч 408 гривень 60 копійок. За їхніми нарахуваннями ми маємо заплатити 538 тисяч 485 гривень 76 копійок.
Переважна більшість мешканців будинку – це пенсіонери. Віталій Корчун прожив у цій багатоповерхівці з моменту здачі його в експлуатацію в 1979 році. Пригадує, такого, як цьогоріч, не було ніколи. Його пенсії не вистачило навіть на те, аби повністю оплатити комунальні послуги.
Де може пенсіонер взяти гроші? За квартплату прошлий місяць пенсія 3200, а заплатили 3300. А де взяти, а питання, а що, за що кормитися? О, якщо така дорожнеча. О. Продукти пішли доверху, і тепло, і квартплата, те все. Пенсіонеру практично вже нема куди далі діватися, за що кормитися.
Ми звернулись у Рівне теплоенерго, аби з'ясувати, чому мешканці ОСББ «Ювілейна 5» отримують удвічі більше платіжки, ніж раніше. Однак там нам пояснили, їх вини тут немає. Якщо з якихось причин у Рівне теплоенерго не приходять показники за той чи інший місяць, то згідно норм їм виставляється такий же рахунок, як і в цей же період минулого опалювального сезону.
В даному випадку ситуація дивна. Якщо в них лічильник, який передає показники там через інтернет, якщо він підключений до Wi-Fi, можливо, да, там міг пропасти інтернет, міг там, не знаю, роутер, зв'язок з інтернетом, могло не бути світла, по якійсь причині не прийшли показники. Але показники Як правило, голови ОСББ і представники управляючих компаній подають або в одному з наших пунктів абонентських на бумазі, або телефоном в нашу абонентську службу, або електронною поштою.
Та от, як розповідають мешканці ОСББ «Ювілейна 5», вони неодноразово намагались зв'язатися із Рівне теплоенерго, однак безрезультатно. Там або не беруть слухавку, або обіцяють розібратись і зникають.
Звернутись до них дуже тяжко, адже на телефонні дзвінки вони не відповідають. У них або зайнято, або абонент розмовляє, або взагалі поза зоною. Ті мешканці, яким вдалося зателефонувати і додзвонитися, їм пообіцяли, ми вияснимо інформацію і перезвоніть нам пізніше. Після того, як вони передзвонювали, звісно, ми чули абонент поза зоною, або просто зайнято.
Водночас, як пояснює речник Рівне теплоенерго Олексій Кривошеєв, переплати за теплопостачання не може бути. Якщо фактичні показники відрізняються від тих, які прописані в платіжках, рівнянам досить зателефонувати на абонентську лінію Рівнетеплоенерго та вказати правильні. Усе це, зі слів Олексія Кривошеєва, відповідальність голови ОСББ Євгена Пупишева. Разом з тим, чоловік, який нині знаходиться на фронті, впевнений, усе це просто відмовки, адже всього лише за 2 місяці мешканці його ОСББ переплатили понад 400 тисяч гривень.
Зараз реально, якщо додати оте все, із-за того, що я перший грудень місяць, січень місяць не подав показники, не може бути, що вони просто взяли, приклеїли 400 тисяч гривень в середньому. Тому що в тому місяці така сама ситуація була. Ну нічого собі. Вибачте, це величезні гроші в час війни особливо. Було б в них бажання вийти на справедливість. А справедливості вони не хочуть. Вони хочуть просто заробити гроші. І саме тому зараз прикриваються тим, що нібито голови ОСББ недобросовісно відносяться до своїх обов'язків і невчасно їм здають показники.
Нині достеменно невідомо, різниця платіжок – це помилка техніки чи людський фактор. Однак незмінним є одне – 400 тисяч мешканці ОСББ «Ювілейна 5» уже переплатили. Як обіцяють в Рівнетеплоенерго, після того, як вони отримають фактичні показники споживання тепла у будинку, то різниця, яку люди переплатили, автоматично перерахується на наступні місяці. Чи дійсно так буде, дізнаємося згодом. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.